Е, так, сьогодні вісімнадцяте грудня двадцять четвертого року заплановане засідання земельної комісії. До сесії до порядку денного е, є п'ять питань. Порядок денний наданий є на руках членів комісії. Е, з п'яти членів комісії присутні чотири. Комісія є правомочна, може розглядати всі питання порядку денного. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Є. Переходимо до питання по суті. Перше питання про затвердження детального плану території. Інформує Оксана Васильівна, архітектор.
У липні місяці цього року сесії Кельменецької селищної ради було надано дозвіл на розроблення детального плану території в селищі Кельменці, урочищі Фондої для розміщення об'єктів сонячної електрогенерації. Даний детальний план був розроблений згідно оголошення, яке було оприлюднено на сайті селищної ради дванадцятого грудня, пройшло громадське обговорення. Зауважень не було, детальний план виконаний відповідно діючого законодавства.
А сама справа є по детальному плану?
І на слідуючий наш крок – це даний детальний план винести на затвердження сесії.
Угу.
Сама, сам проект, сам детальний план є?
Да,
Ну, тут окреслення на нього.
Це всі креслення такі, які, ну, ну давайте ще візьму ці папки, щоб не пере... Так, це у нас це є схема інженерної підготовки. Це тут забезпечення території. Тут є їхні план існуючого використання території дерева.
План існуючий за використання земель.
А яка загальна площа планується?
Три земельні ділянки, одна вісім гектарів, одна дев'ять гектарів і друга теж третя дев'ять гектарів.
Ну, це на які угіддя будуть підводитися? Якщо
Дивіться, в цій зоні це йде згідно генерального плану житлова громадська забудова, тобто тут хати має бути. Тут ідуть землі запасу сільського господарства, але такі неугідні, бо вони склони. Що тут і що тут.
ну, не угідь, у нас нема таких є пасовище, рілля, сінокіс,
Ну, пасовище.
Тут пасовище де біля
Пасовище тут.
пасовище.
Тут, да.
ставка.
А тут по генплану забудова?
Так. Да, житлова громадська забудова. Тобто тут, тут Бухіна, тако далі має йти забудовуватися.
І що ми пропонуємо по детальному плану там, де забудова?
Там не йде, забудова закінчується тут рілля.
Да. Просто тут немає зараз перспективи, щоб будуватися на території.
Тут закінчується забудова, а тут рілля.
Угу. То це зараз тут рілля.
Так, далі.
Да.
Тобто тут рілля, тут пасовище, тут
Ну, тут город.
Це ж
городи існуючі?
Да, це є. Е, ну, просто використовується, тобто, Не городи.
Ну, використовувати як? Там огородництво, скоріше всього.
Не тимчасово, без оренди, ні,
Чи О С Г?
Там без нічого.
городництво без нічого. Дивіться. Тут аналогічна ситуація. По генеральному плану то все має бути е, громадська житлова забудова і давали людям просто природне користування без оформлення права оренди для того, щоб у необхідності забрати для потреб ну, громадської житлової забудови. Е, да, да.
І тут, і тут така сама ситуація.
Тут стоїть у нас садове товариство.
Угу.
Воно є тут деякі, ну воно заросло, в принципі, не активно користується, але воно є садове товариство.
Тобто, якщо до, до того дійде, що придеться відводити земельні ділянки, то прийдеться спочатку вилучити у громадян землю.
Е, у, да, у даний план розроблено на вісім гектарів е, заміна земельних ділянок в іншому місці, за, е, ну, під запас, це є аеродром, ну це говоримо, до речі. Е, на аеродромі там є п'ять гектарів, де обробляється, але є вільні, можна надати людям, плюс п'ятнадцять гектарів, де розробилося під сонячну електростанцію, але вона не є ну, не обґрунтована, там будувати не можна, тому що лінію далеко будувати дорого. От, і можна людям замінити ту сторону, якщо дійде до того.
Ну, це не буде проблема, пане Васильівна,
Ну, то заміни
Це буде при їхньому
заміна земельних
я не можу сказати
Да, це
зверненні, але.
ділянок.
земельних ділянок.
буде при їхній згоді. Ну,
М?
Я не можу сказати.
Детальним планом це не передбачає, так?
да, це...
За детальним планом це не передбачено.
От, да, це буде от, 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 така система. Будь-які заміни земельних ділянок цих буде йти з згодою користувачів.
А якщо вони там, ну вони ж не документовані, вони не
Ні, вони мають без
Ні, там не
мають документів,
документів.
документовано.
то це.
Ні. Просто добровільно людям,
Якщо мені не зміняє пам'ять, то тут все надано для городництва.
правильно, без документів, бо по генеральному плану це все має бути громадська житлова забудова. Так і буде всі квартали, такого мають будувати.
Так, але рішення, але рішення про надання було, це точно при, ще при Януковича робилося.
І тому вони так і поділили. Ні, там є рішення, рішення про надання проекту на огородництво.
На городництво, я кажу, було рішення, тобто ділянки використовуються на підставі певних рішень, і це є законно.
Да, да.
А вилучення
Тому, дивіться, правильно, тому то то є по два гектара ділянка, то то один і шість гектара ділянка в оренді, е, орендар помер. Собою. І оренда закінчила. Вони сформовані земля. І тут ще одна третя ділянка є. Тобто, якщо дуже там є можливість, ну як інвестор реальний, то ці ділянки можна переміняти, міняти місця городництва. Людей реально, що є там, а ті потягнути і таким чином формується ця ділянка вже з наших земельних ділянок, які закінчать право оренди.
Ну це цей один кусок, що.
Ну так, Більше не буде, дивіться, воно, да, воно буде або цей, або цей, або цей.
Сформовані місця.
Просто е, в зв'язку з тим, бо більше тут, тут можна підключити лише п'ять мегаватт. п'ять мегаватт це є п'ять гектарів площі, плюс додаткова там дорога, там, тому розроблено как би, запасу по вісім-дев'ять гектарів ці три куска. Реально такі шість гектарів, які можна вже наші ділянки, при необхідності ми міняємо цільове призначення, інвентаризуємо і міняємо місцями городи звідти сюди людей, а це вже формується тут. Або звідси туди.
Якщо не буде, якщо не буде згоди, судами підемо.
Ну, якщо не буде згоди, не можна. Тобто ми однозначно до затвердження детального плану не можемо говорити про наступний крок.
Так, детальний план це не, не, не вилучення і не надання.
Не узгодження, да. Да.
Це тільки попередні наміри.
На перспективу.
Значить, але воно тягне за собою вже інше.
На перспективу.
Появиться інвестор, який, бачачи, скажімо, це, захоче це робити.
Буде пропонувати, то вже буде робота далі переговорів.
Е,
Рішення проблем рішається по мірі їх поступку.
дивіться, е, тут є технічна реальна можливість, да, наприклад, ми, ми, от, до речі, ми це питання будемо говорити.
Але Але не з людьми завтра так.
Наприклад, людина має тут шістнадцять соток, да? Ми можемо сказати, дивіться, ми вам тут вилучаємо, даємо друге місце під городництво, але не шістнадцять, а двадцять соток, наприклад, да? Я думаю, що людина, ну, согласиться.
Ну, не знаю, де ми наберемо такої площі.
Плюс тут іде, тут іде, ну це що, тут і вже шість гектарів є це питання. Але тут іде ще інвентаризація, бо є багато людей, які помирали і не оформили, і, але просто ділянка, ну, можна знайти ці площі.
Ну, в общем, ми надаємо згоду.
Да. Ну, да.
Ми поки що затвердимо детальний план, а далі обговоримо.
По землі будемо далі використовувати. Ну, в принципі, ось є всі розміри, всі необхідні макети. Да. Е, так. Е, так, є якісь пропозиції чи проект рішення в такому вигляді надала е, пані архітектор? Да? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Так, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження проекту землеустрою для безоплатної передачі ділянок у власність громадянам. Да, матеріали. Да. Так, проект рішення пропонується доповнити додаток один існуюче рішення пунктами двадцять два двадцять три. Сергій Миколаївич, поясніть.
Це городи.
Ні, це під О З Б.
Ні, це ділянки під
П,
Будинок.
будинком. У всіх громадян є документи на будівлю, тут є документація, хто хоче передивитися.
Да.
Вони право викупу не використали.
Ну, в принципі, є документи на хату. Да. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Наступне третє. Про затвердження проекту землеустрою про ділянку в оренду Е, до додання.
Ну, це питання тут називається, да, це ми доповнюємо перший додаток, зайшла заява Якимчука Івана Васильовича.
Ага, доповнення, да? Третій пункт, да? Так, є заява про затвердження передачі в оренду земельної ділянки.
Це не витребувані паї.
Да, доповнити додаток один пунктом дев'ятнадцять.
Це Якимчук Іван Васильович заявляє конфлікт інтересів. Голосувати не буду.
Ні, у нас відкликається з голоса. Е, так, відсоток права оренди ще є. Хто за даний проект рішення?
І другий додаток є.
Прошу додаток, другий додаток. Це у нас по лікарні доповнити існуючий додаток третій пунктом три і чотири.
Затвердження.
Під лікарню затвердити технічну документацію. До оформлення. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Далі. Е, четверте. Про виділення паїв власникам лікарів. Так.
Це по сертифікатах.
Про сертифікати, да.
Да, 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 да. Там два додатки теж.
А це один має скільки цих
Да, да, да.
хороший спадщина.
Ну там ну, по спадщині я бачу, так?
Він спадкоємець.
Є власником сертифікатів, сертифікати незначні. Додаток, пропонується додаток перший дане рішення доповнити пунктами чотирнадцять двадцять один
На комісії.
і додаток е, другий даного рішення доповнити пунктом
На комісії.
Перший другий.
Перша група.
перший другий, да?
Другого додатку не було.
Оце відмовитись, да?
Да, бо там є приватна, це зареєстровано.
Там ділянка не занесена в реєстр, да?
Ні, є приватна власність.
Ага.
Ну, ну, прошу ще раз, чого відмовляємо?
Е, Дивіться, це дуже стара документація.
Людина звернулася виділити пай,
Вони забули, що вони її приватизували. І цю стару документацію зараз подають на виділення в натурі. А оказується, там є.
так може не, не відмовляти, а повідомити їм, що.
Ну, заяву, що вони в заяві просять?
Дивіться.
Ну, виділити в натурі просить.
Де це людина? Вона, так?
Да. Дуже стара.
дві тисячі п'ятнадцятого року.
А ну давайте, давайте, яка логіка у тому, що ми зараз відмовляємо у винесенні в натуру земельної ділянки, яка знаходиться в приватній власності?
Відмовляти. Давайте відписати їх. У його приватній власності.
Він, да, він хоче знати, де його земельна ділянка.
Йому просто повідомити.
Він не, можна було це і не робити, але він написав. Ми взагалі по приватній власності нічого не можемо відмовити. Бо це не наше, не комунальне питання.
Е, да.
Віти Іванович.
Появилося питання е, виключити даний е, додаток, а повідомити людині е, листом, що ділянка перебуває у приватній власності, вказати його реєстраційні дані.
Повідомленням покласти.
Просто я не готов сказати, чи в його приватній власності, чи інші.
Ну, чи інші немає.
Якщо ні, то тоді включити його в перелік, то той, той додаток, де ми перший додаток.
Ну, це в мене працівник займався, я не, не встиг вникнути в це.
Каже, що там є приватна власність.
Він звернувся з метою отримати дозвіл на виведення в натуру.
Ні, ні, на передачу вже.
Ні, це на передачу, да, да, да.
Прошу виділити ділянку на натурі, правильно?
А це де?
Просто
Виділити, це не передати в приватну, виділити в натурі.
Ну так.
Ну, да.
Але вона вже комусь належить.
Ну, це, ще, це, це, п'ята, це п'ята стаття стать, закону про винесення в натуру.
Закону про
Тут взагалі ми до приватної власності ніякого. Я пропоную його пере, залишити його, раз вже є документація і подана, залишити його в судах.
перенести на...
Ні, та ні. А якщо це...
А що, а що ми тут пишемо?
Вона ж не власність.
Леонід Іванович, а якщо це...
Список людей, яким виділяються земельні ділянки власникам в натурі.
А якщо це не...
Ділянка знаходиться у приватній, ділянка знаходиться у приватній власності.
Давайте тоді, щоб ми не наробили якісь неправильне рішення, переносимо на наступну сесію.
Зараз він цим рішенням піде зареєструє.
Що зареєструє?
Перенесемо на наступну сесію.
Ти кажеш, що у приватній власності.
Інші особи.
Інші особи.
Це це та сама особа, ні?
Ні, ні.
Я не знаю, я не готов сказати.
Це перевірити.
Це працівник
Вивчити це питання за
Ну, значить, тоді давайте переносити це
рибалки.
Да, да.
питання на іншу сесію.
І, е, да, є пропозиція Івановича зняти і перенести на
Вивчити і перенести.
зняти, перенести.
наступну сесію. Да. Якщо та сама людина дасть письмово від, ну, дасть відповідь, а якщо це, то тоді відмовляємо до наступного.
Якщо та саме, то він да.
Хто за дане?
Ну, якщо в нього немає рішення, то він хотів, хоче зараз це зробити, то тоді що тут йому дати?
Да.
Вивчити?
Хто за дане вивчити, правильно?
Ілля Георгійович, давайте вивчимо і на слідуючий раз винести питання.
Пропозиція така: зняти, вивчити до наступної сесії і тоді вносити.
І на слідуючий.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Є рішення, ну, пропозиція прийнята, тепер за рішення в цілому. Хто за дане рішення з врахованою пропозицію, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Наступне, п'яте питання. Про е, надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земель з метою формування рішень про право оренди на земельну ділянку. Е, шляхом інвентаризації з боку виконавчого апарату виявлено шість земельних ділянок, які обробляються і придатні для надання в оренду. Виконавчий апарат виявив бажання розробити документацію і виставити право оренди на аукціон.
То який населений пункт?
По Кельну. По Кельну. Е, да, шість земельних ділянок. Загальною площею вісімнадцять гектарів. Е, ну, це є правильно, хто за дане проект рішення, повністю прошу голосувати. Рішення прийнято. Е, різного у нас немає. Всі питання порядку денного вичерпали. Засідання комісії завершено.